Які професії зникнуть через штучний інтелект, а які будуть затребуваними? Експерти прогнозують, що в Україні до тридцять п'ятого року без роботи в першу чергу залишаться продавці, касири, працівники поштових та банківських відділень. Штучний інтелект також забере роботу у журналістів, перекладачів і бухгалтерів. То на кого перевчатися і куди віддавати дітей вчитися? За даними Світового економічного форуму, потрібними будуть спеціалісти з кібербезпеки, штучного інтелекту і великих даних. Але водночас зверніть увагу, через старіння населення потрібними будуть і медсестри. Також не повірите, але запит залишиться на креативні професії, а також соціальні, такі як вчителі і психологи. І найголовніше, знаєте, на кого віддав вчитися свого сина гендиректор компанії «Форд»? На зварювальника, бо він вважає, що люди робітничих професій ніколи не залишаться без роботи. І це як ніколи актуально для України і її відновлення. Затребуваними будуть електрики, ті ж зварювальники, техніки обслуговування обладнання, адже штучний інтелект будинок вам не відремонтує і плитку не покладе.